Я буду перекладати для тебе Тору, тому що дуже важливо мати хороший переклад. Наприклад, що таке Єгипет? Це країна, і нам одразу нагадує щось матеріальне. Слово «Єгипет» на івриті «Міцраїм». Коли використовується слово «Єгипет», це означає історію. Але Тора – це не історія, а вони зробили з неї історію. І переклад теж перетворився на історію. Як є грецький епос, так і є єврейський епос. Ось що вони зробили з Тори. Євреї були в Єгипті. Ні, євреї були в Міцраїмі. Ми будемо вчити слово «Міцраїм», тоді побачиш силу і зрозумієш, що було для євреїв там неприємного. Наприклад, на івриті назва Сирії – це Сур'я. Ці два слова «Сур'я» і «Міцраїм» тісно пов'язані одне з одним. Будемо працювати з цими термінами, буквами та силами. Наприклад, усе можемо побачити, які присутні сили в Міцраїмі. Слово «Єгипет» для нас не має користі. Як можна знати, що було тоді? Хіба ми історики? Хіба це якимось чином допомагає дізнатися, що було в Єгипті? Це був зовсім інший Єгипет, ніж у наші дні. Інші люди, інші єгиптяни. Побачимо силу людей того часу. Не говоримо про природу походження самих людей, але про сили тих людей, з ким доводилося мати справу народу Ізраїлю. Це і є Тора, яку намагаюся донести до тебе. Дуже корисно вчитися читати на івриті, і це зовсім не важко. Практикуй потроху щодня і отримаєш відчуття букв і сил. Така Тора ефективна. Ми вчимося, як діти, крок за кроком, але повинен бути серйозним і не прикидатися. Вивчаємо кабалу, тому що бажаємо чогось особливого. Ні релігія, ні традиції не допоможуть. Усе це було необхідним свого часу, але тепер ні.